Чернігів сповна може називатися столицею українського біатлону. Практично всіх відомих спортсменів та тренерів вже вкотре зібрав клуб любителів біатлону Андрія Дериземлі, що відзначив свій п'ятий день народження. З тієї нагоди навіть замовили великий святковий торт.
У нас в клубі зараз не тільки є члени клубу з міста Чернігова, але майже з усіх міст нашої України, а також з інших країн світу.
На урочистостях говорили про досягнення і майбутні перспективи розвитку. Кожна перемога українських біатлоністів в нинішніх складних для країни умовах як ковток свіжого повітря.
Ми мусимо перемагати на всіх фронтах. І сума перемог на всіх фронтах дасть нам велику перемогу, про яку ми мріємо.
Офіційно провели зі спорту трьох біатлоністів Андрія Дериземлю, Олександра Біланенка та Наталію Бурдигу. Кажуть, настав час дати дорогу перспективній молоді та й про родину подбати.
Я, наверное, вовремя ушел, потому что некоторые спортсмены, уходя со спорта, ну, переживают не просто эту ситуацию. Я ушел, наверное, я уже наездился, набегался, навыступался на соревнованиях, и вот уже захотелось немного покоя, побыть с семьей.
Завершення кар'єри кожен з біатлоністів сприймає по-своєму. Відчувають водночас і радість, і сум. Якби можна було все повторити, ставилися б до турнірів інакше.
К некоторым стартам или некоторым периодам жизни подходил бы более взвешенно, более, скажем так, ответственно. Вот, не так, как я надеялся. Ну не пошел старт, да, ну ничего страшного, будет следующий. И вот так и получилось, что за всю свою спортивную карьеру всего лишь один раз был призером чемпионата мира.
Подякувати за виступи біатлоністів та їх тренерів приїхали і найпалкіші вболівальники. Деякі не пропускають жодну нагоду поспілкуватися зі своїми кумирами. Особливо багато фанатів з'явилося протягом останніх 2 років, коли українські спортсмени виграли чимало нагород на Олімпіаді, чемпіонатах Європи та світу.
Это настолько динамичный вид спорта, настолько живой, настолько непредсказуемый, что не полюбить его было невозможно. А особенно, когда в последние годы наши спортсмены показывают просто замечательные результаты, то это еще и гордость за Украину.
Успіхи наших біатлоністів змушують функціонерів та чиновників до рішучих дій. Зокрема, вимагають покращення умов спортивні бази, звідки починають сходження майбутні чемпіони.